Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Знову маємо п'ять тракторів з кабінами у нас на майданчику. Давайте коротенько пройдемося, які, яка ціна, осінь, погодні умови вже інакші, трактор з кабіною актуальний як ніколи. джі ел двісті двадцять, десять триста з ґрунтофрезою. До речі, всі трактори з кабінами, з ґрунтофрезами, ціна на умовах самовивозу з нашого майданчику в Івано-Франківську. Всередині дуже доглянутий. Бачите, нічого не підтерто, це не підмальовано, щоб ви розуміли. Повністю це все в заводській фарбі. Накладочки теж. Напрацювання дев'ятсот мотогодин, ну наскільки вірити важко, але трактор дійсно доглянутий і все працює коректно і справно. Японські кабіни, знаєте, відзначаються герметичністю, все дуже гарно виконано. десять триста за комплект трактор плюс ґрунтофреза. джі ел тридцять два, одразу скажу, у нас тепер два джі ел тридцять два, це з крайнього надходження, ще не готували зовсім, бо маємо замовлення. А це з попередніх надходжень, ціна з ґрунтофрезою одинадцять чотириста. джі ел тридцять два. Хороший стан, підтерті передні шини, задні шини в хорошому стані, карби присутні, по передніх шинах ще трішки є залишок карбів, але точно потребуватимуть заміни. По салону все теж доволі непогано. дві тисячі вісімсот напрацювання, ну виглядає теж на оригінал. Бачите, отут вже підтерте, от ногами підтерли. Сидіння має тріщинки, але в цілому плюс-мінус салон відповідає напрацюванню. Не стверджуємо, ще раз наголошую, не стверджуємо правильність напрацювання, оскільки це дуже специфічна тема, і ми майже переконані, що японці крутять перед продажем. HiSpeed коробка джі ел чотириста сімнадцять. Отут вже напрацювання, в принципі, десь відповідає дійсності. чотири тисячі сто одинадцять вже накрутили, каталися, бачите, наклеєчка в Японії чотири тисячі сто вісім було обслужено. І отут бачимо, вже накладочки підтерті, ну, гальмують менше, а от щеплення накладочка підтерта. Швидкість руху до тридцяти кілометрів на годину. Але тракторець збережений, доглянутий і, власне, то, що я вам кажу, тут вже може бути і реальне напрацювання. Грунтофреза тут метр дев'яносто в комплекті на швидкоз'ємі. Ну і два трактори з крайнього надходження. Одна джі ел тридцять два Карби хороші, є тріщини по передніх шинах. Задні карби дуже хороші, незначні тріщини. Сидіння віддали перешивати. Знову ж таки, бачите, накладочки. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять мотогодин. Ну, наскільки вірити, важко сказати. Але і наклеєчка, і все, в принципі, ну, в доволі непоганому стані. Е- і ще цікавий тракторець HiSpeed G L тридцять три на тридцять три кінських сили. Отут вже по шинах повний порядок, щоб ви розуміли, ці трактори не мили, не, нічого з ними ще не робили. Задні шини теж мають хороші карби, незначні тріщинки. І по напрацюванню давайте глянемо. От тут, бачите, теж щось виглядає на те, що реальні плюс-мінус мотогодини, хоча, знову ж таки, буває всяке. дві сто шість. І HiSpeed, тут, бачите, до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Кондиціонер. В принципі, дуже непоганий, дуже хороший збережений трактор, враховуючи те, що він не митий, не полірований, не натертий, виглядає доволі цікаво. От таких п'ять тракторів з кабінами. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте собі трактор, який буде біль-, найбільш підходити для ваших потреб. Тут колія метр, метр десять, всі решта колія, власне, широка на метр двадцять, метр двадцять п'ять можна виставляти. Ось така підбірочка Kubota з кабінами на нашому майданчику в Івано-Франківську, село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б. Коментуйте, запитуйте, телефонуйте, завжди раді відповісти на ваші запитання і раді вас бачити на нашому майданчику. Допоможемо обрати найкращий варіант для ваших потреб. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення!